Усі поціновувачі мистецтва відтепер мають змогу поринути у творчу подорож різноманітним світом фарб і форм. Адже у міській картинній галереї Наталії Юзефович з нагоди Дня міста відкрилася нова виставка, де представлені роботи понад 30 художників з Кременчука, Харкова, Горішніх Плавнів та Світловодська.
До 90 робіт представлено на цій виставці різних за жанром, за тематикою, за кольоровою гамою. І серед них і досвідчені художники, зокрема члени Національної спілки художників України, так і молоді таланти.
Серед представлених робіт особливо виділяються полотна Вікторії, кременчужанки, яка вже понад 10 років створює ботанічний живопис, придаючи красу природи в яскравих деталях.
Це квіти, це така наукова точність, дуже-дуже детальна. Ну, є концептуальні роботи, які показують злободенність сучасного життя. Надихає мене природа, надихають мене люди, надихає найбільше це природа. Вона найкращий лікар, як мені здається, і найкращий художник в світі – це вона.
Експозиція дає змогу зануритися у світ романтизму, філософських настроїв, класичного і сучасного живопису. Барвистість картин, насиченість кольорів і м'якість пастельних відтінків створили неповторну атмосферу, де кожен може знайти твір до душі.
Я люблю експресивний живопис, і тут він представлений, акрилові роботи і олійними фарбами. Я дуже люблю творчість Зоряни Дашко, її таке концептуальне мистецтво. І я бачу якихось молодих, нових авторів. Мені приємно, що з'являються нові імена.
Кожна робота – це частинка душі митців, їхнє бачення світу, настрій і переживання.
Виставка буде працювати до 6 липня, тому ми запрошуємо мешканців нашого міста насолодитися мистецтвом і відвідати нашу виставку.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.